Погода в Україні двадцять четвертого червня буде дощовою. У багатьох областях прогнозуються грози. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко стверджує, що двадцять четвертого червня грозові дощі накриють північні регіони. На території інших областей буде сухо. Протягом тижня опади очікуються навколо Карпат. В Україні двадцять четвертого червня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують грозові дощі у більшості західних областей. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура на півдні та сході країни вночі від сімнадцяти до двадцяти двох, вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів. На решті території вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, двадцять четвертого червня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс двадцяти одного, плюс тридцяти двох градусів. Найнижча температура буде у Львівській області, де температура повітря підвищиться до плюс одинадцяти, плюс двадцяти двох. У Києві двадцять четвертого червня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, у Києві вночі від п'ятнадцяти до сімнадцяти, а вдень від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.